Вітаю! Сьогодні поговоримо про ось цей візерунок. Зараз я вам покажу декілька варіантів. Цей ви вже бачили в сторіс. Він зв'язаний в дві нитки букле, товщина ниточки однієї 200 метрів, тобто в два складення це 100 метрів. Це відв'язано із нитки, яка була використана для мого светру Грей. Тут суміш іде деяких ниток, але також дуже гарно виглядає на спицях 3,5. Можливо, використовувати як ажурні вставки в деякі моделі, або навіть і як основний візерунок. Зараз я вам покажу, як ця сітка в'яжеться. В'яжеться неймовірно просто. Ось ви бачите, як я на товстенькій альпакі пров'язала її. Повторюється рапорт 4 ряди, в ширину рапорт для кругового в'язання це 3 петлі, для поворотного в'язання 3 петлі плюс 1 петля симетрії плюс 2 кромочні петлі. Отже, поїхали. На початку я пров'язала один ряд виворітніми петлями, і наступний в мене був лицьовий ряд, такий, як я буду зараз відв'язувати. Отже, рапорт першого ряду. Першу петлю ми знімаємо. Надалі слідкуйте уважно за петлями, пров'язуємо. Як бачите, в мене в класичному я в'яжу лицьові петлі, тобто розгорнуті вони в цей бік. Я пров'язую дві разом лицьовою, знімаю, наступну третю петлю розвертаю і піднімаю середню петлю. Тепер пров'язую ці дві разом також лицьовою. Отже, що відбулося? Із трьох петель ми вив'язали дві, і середня петля була пров'язана двічі. Виконуємо накид. Знову повторюємо. Ось наші три петлі. Слідкуйте уважно, ми пров'язуємо дві. Можна після того, як ви розвернули цю петлю, ось так я просто заводжу і пров'язую дві разом накид. Показую третій раз. Пров'язуєте дві разом, третю петлю розвертаєте, середню, і ось так кожна середня петелька буде пров'язана двічі. Так ми виконуємо лицьовий ряд до кінця.
В кінці виконуємо накид, і ось ця сама наша петля, яка була для симетрії. Перший лицьовий ряд в нас завершений. Виворітній ряд ви в'яжете повністю весь виворітніми петлями. Отже, я пров'язала виворітній ряд виворітніми петлями весь, і тепер у нас другий ряд рапорту. В другому рядові що відбувається? Просто, як ви бачите, в шахматному порядку збиваються ці вічка від накидів. Для того, щоб ви самі себе не плутали, ви маєте розуміти в подальшому, коли ви просто в'яжете візерунок, що над кожною арочкою будуть ось так закривати її три петлі. Отже, поїхали. Третій ряд. Зняли кромочну, пров'язуємо першу лицьовою, робимо накид і знову повторюємо наші три петлі. Дві разом, третю розвернули, середню другу петлю повернули, знову дві разом. Знову накид. Ось знову наші робочі три петлі. Дві з них ми пров'язали, третю розвернули, повертаємо середню, пров'язуємо її двічі разом з третьою петлею. Так до кінця ряду відв'язуємо. Виворітні ряди всі будуть пров'язуватися виворітними петлями. Якщо ви будете в'язати по колу, то замість виворітніх рядів ви будете пров'язувати ряд з накидами, це який зараз ви бачите, я відв'язую, і наступний ряд лицьовими петлями. Знову ряд з убавками і накидами, ряд лицьовими петлями. В кінці ми пров'язали з наших трьох петель вив'язали два і просто кромочною завершили. Тобто в першому рядові наша петля для симетрії була в кінці, в третьому рядові рапорту вона була в нас перша. Ми пров'язували її і накид. Виворітні знову виворітніми петлями. Дуже простий, дуже швидкий, але дуже оригінальний візерунок.